Трофейні риби. Мрія кожного рибалки. Величезні карпи, які ростуть десятки років, стають символами водойм і героями соцмереж. Але що, як ці гіганти опиняються там, де не мають бути? Що, як мова йде не просто чесний спорт, а про багатомільйонний чорний ринок, який охопив уже цілу країну? Сьогодні я розповім вам про справжню мафію, що полює не на гроші, а на легендарних риб від Угорщини до ваших улюблених водойм. Чи безпечно ще рибалити там, де ви звикли? Це наше спеціальне розслідування про те, як трофейні риби стають товаром кримінального світу. Угорщина – країна, яку часто називають раєм для карпфішерів. Величезні річки, озера та спеціалізовані водойми приваблюють рибалок з усієї Європи. Але в останні роки тут почала зростати нова загроза – організовані групи зловмисників, які крадуть великі трофейні риби зі державних водойм і передають їх власникам комерційних озер. За даними, які ми дістали з угорських ЗМІ, операції здійснюються ночами. Злодії використовують професійне обладнання від приладів нічного бачення до спеціальних ємностей у позашляховиках, які дозволяють перевозити кілька велетенських риб одночасно. Найбільш вразливими є важкодоступні ділянки річок, наприклад, Тиса на кордоні зі Словаччиною та Україною, де контроль мінімальний. За одного такого карпа вагою понад двадцять кілограмів готові заплатити до мільйона форинтів або близько шістдесяти тисяч чеських корун. І це лише початок. Чим більша риба, тим вища ціна. Як працює цей підпільний бізнес? Ми взяли свідчення у людини, яка знає це зсередини.
Схема насправді проста і дуже ефективна. Розповім вам так, як це виглядає зсередини. Все починається з пошуку великих риб. Уявіть собі, ви викладаєте фото свого карпа на двадцять два кіло в Інстаграм чи Фейсбук, неважливо де, в Тікток.
Отримуєте десятки лайків, коментарів. Вау, браво, ти крутий, ти топ. Але десь на іншому кінці країни хтось уважно зберігає цей пост. Розглядає кожну деталь, берег, гілки, фон, локацію. Дуже чудово, коли локація ще відмічена на фото чи відео. Бо для когось цей ваш карп – товар. Далі починається підготовка. Злодії їдуть саме туди, де ви робили це фото. Вночі, без зайвого шуму, з технікою, яку ви бачили хіба, напевно, що в кіно. Нічники, термобіноклі, спеціальні баки в позашляховиках. Вони точно знають, де стати, щоб не спалитися. І коли рибна охорона вже вдома на дивані. А тепер найцікавіше – продаж. Один такий здоровенний карп вагою двадцять плюс кілограмів коштує до мільйона форинтів. Щоб ви розуміли, це приблизно шістдесят тисяч корон. А якщо це двадцять п'ять чи тридцять кіло, суми зростають в рази. Купують ці трофеї власники приватних озер, де клієнти платять тисячі корон за добу, щоб хоч, хоч раз сфоткатись з легендою. І всім байдуже, що ця легенда вкрадена. Угорські служби визнали, що спіймали лише кількох злодіїв за три роки. Але всі знають, таких випадків сотні, якщо не тисячі. А як ви думаєте, а чи не те саме вже давно відбувається тут, в Чехії чи в Україні?
Влада Угорщини не сидить, склавши руки. Рибінспекція та екологічні служби намагаються реагувати. Проте визнали, що людських ресурсів бракує, а великі території важко контролювати. Тому угорські правоохоронці почали використовувати нову тактику – моніторинг соціальних мереж, оголошень і навіть приватних груп рибалок. Відео та фотографії з трофейними рибами можуть стати доказом злочину, якщо вдасться довести, що риба була незаконно вилучена з іншої водойми. Рибальська спільнота також почала самоорганізовуватись. Рибалки діляться інформацією, попереджають один одного про підозрілі дії та навіть виставляють на загальний огляд базу впізнаваних трофейних риб. Адже кожен великий карп має унікальний вигляд, інколи навіть ім'я. Його легко впізнати на нових фотографіях з іншого озера, навіть через роки. У деяких водоймах почали застосовувати мікрочіпи для ідентифікації трофейних риб, щоб захиститися навіть від колег по бізнесу. Але попри ці зусилля, чорний ринок продовжує існувати.
Чи є така проблема в Чехії? Відповідь, звісно, так. Хоча масштаби не такі великі, як в Угорщині, і тут вже давно поширені чутки про нелегальні переселення риб. Деякі чеські рибалки прямо зізнавалися, що в минулому продавали великі риби з вазових вод на приватні водойми. Закон напряму це не забороняє. Але більшість водойм з трофейними рибами в Чехії мають верхню міру, так звану К сімдесят, що робить вилучення риби незаконним. Проблема ще є в тому, що не всі водойми мають такі обмеження, не всі рибалки поважають правила, а контроль так само обмежений. А соцмережі роблять ситуацію ще більш вибухонебезпечною. Вони створюють попит на красиві фото з трофеями, але також дають можливість спільноти виявляти порушників. Деякі скандали вже тут трапилися. Рибалки впізнавали риб на фото з різних озер, а власники водойм виправдовувалися, що не знали, звідки з'явився той чи інший карп на їхній водоймі. Але в це, як кажуть, мало віриться. Реальна ж правда залишається в тіні. Як на мене, це не лише проблема Угорщини чи Чехії. Загроза вже набирає обертів у всій Центральній Європі. Польща, Словаччина, Україна – тутешні водойми також під загрозою. Великі риби не знають кордонів, а злочинці тим паче. З кожним роком попит на трофейні риби зростає, а з ним і спокуса для нечесних на руку рибалок та підприємців. Особливу увагу варто звернути на прикордонні зони, важкодоступні водойми, озера без чітких правил або контролю. Але ця загроза не лише для рибалок, це удар по довкіллю, по чесному бізнесу, по спортивній етиці. Втрачати довіру до цінностей «зловив, відпусти» значить втрачати майбутнє рибальства в Європі. Це моя особиста думка. Сьогодні я показав вам темний бік риболовлі, де великі мрії стають великою наживкою для злочинців. Але саме ми з вами можемо це зупинити. Будьте уважні до того, що відбувається на водоймах. Не мовчіть, якщо стали свідком підозрілих дій. Діліться інформацією в спільнотах, поважайте природу і правила. Зловив, відпустив. Не дайте мафії зробити риболовлю бізнесом на крадених мріях. Якщо ви помітили щось підозріле, повідомляйте рибінспекцію або місцеві рибальські спільноти. Підтримайте чесне рибальство, підпишіться на наш канал, залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Разом ми можемо захистити наші водойми. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових розслідуваннях та на водоймах. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov C Z U A.